Добрий день вам, добрі люди. Хай вам завжди добре буде. Мирного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати про те, як я вирощую салат. Отут у мене є грядочка, така невеличка грядочка короб. І я сьогодні сюди висіватиму салати, а ще буду пересаджувати на цю грядку салат, який росте розсадою. Так, давайте все по порядку. От, ну, спочатку про оцю бляшанку. Що це таке? Багато хто з вас вже бачив у мене на каналі ось такі бляшанки. Такими бляшанками я проганяю кротів. От бачите, от зараз вітерець, бляшанки, це кришки. Це кришки старі після консервації. От, я їх отак підвішую до арматури, запихаю в землю і все. І вітер ними трясе, бачите, вони стукають, гремлять і відлякують кротів. От. Бачите, отут якраз, отут якраз вже є непроханий гість. Треба буде його звідси прогнати. Оці ящики в мене стояли цілу зиму, тому що я ними накривала цибульку. Цибульку висаджувала пізно восени. От. І щоб її кури мої не подерли, не поскубли, тому що вони тут цілу зиму бігали. От, восени, щоб мені грядочку не роздерли. А навесні цибулька почала прокльовуватися, я також не хотіла, щоб кури тут все передерли. Тому я накриваю ось такими високими ящиками. Ящики вже можна прибирати. Бо кури у нас вже відділені. Кури наші ось там у садку. Ящики прибираю і грядочку перекопую. Одразу натягнула собі тут два шнурочки розміточку. От, вздовж першого шнурочка роблю ось такі невеличкі заглиблення. Відстань приблизно 10-12 сантиметрів. Для тих глядачів, хто сьогодні вперше дивиться відео на каналі Моє подвір'я, хочу показати ось таку свою палку-помічницю. Палка заточена донизу як олівець. Вона має висоту приблизно 50 см. І ось тут така зручна ручка від лопати. Подивіться, бачите, як нею зручно робити ямки для висаджування розсади. Салати також можна вирощувати розсадою. Подивіться, от бачите, ось тут у мене, тут є різні види салатів. От тут салати мікс і ось тут великий головчастий салат, ось такий, от червоноголовий. Більшу частину оцих салатів я вже висадила. Вони зараз в мене в теплиці. Подивіться, от вони. Гляньте, ось оці салати. Вже починають зав'язувати качанчики. Ось вони.
Салати – це така культура, яка не боїться холоду, тому можна їх висаджувати на грядочку навіть тоді, коли досить таки холодна погода. Вже кілька днів підряд у нас вночі приморозки, у нас температура падає до 1 градусів, вночі приморозки, але оці лоточки з салатами в мене стояли ось так біля грядочки. Подивіться, приморозок їх не понищив, тобто салати холоду не бояться. Все, тепер оці рослинки можна акуратненько переносити на грядочку. Я добре пролила їх водичкою, щоб земля просочилася, набралася вологи. От, і тепер акуратненько, ось так з грудочкою землі, подивіться, бачите, ось так, з грудкою землі салат переношу в ямку на грядочку. Ось так. Так, і тепер з другого лоточка. От тут же салати мікс різні. Отак сюди висаджую акуратненько. Стараюся не дуже листочки розкришити, тому що вони дуже ніжні, ламкі, крихкі. Ось так. О! Так, далі. От. І сюди. Отак. О! Так, добре проливаю водичкою. Ще кілька рослин я забрала з теплиці. У мене ще в теплиці листочок стояв з розсадою салатів. От. Висаджую сюди в рядочок, на грядочку і проливаю водичкою. Тепер другий рядочок. Вздовж розміточки роблю рівчик сапкою. Ось такий не дуже глибокий. І сюди висіватиму салат з насіннячка. Маю отакі два красиві салати. Подивіться, бачите, оце японська капуста мізуна. Ну, я кажу салат, бо тому що це листова така рослина. От. І ще ось такий головчастий салат айсберг ранній. Для зручності кілька насінин беру в горнятко. Так, пакетик треба сховати, бо вітер дуже краде все. Так, і тепер на грядочку. От. Викладаю по кілька насінин, отак купкою. Бачите, 3-4 насінинки. Пропускаю приблизно пів метра і знову викладаю 3-4 насінинки. Ось так. Так, тепер капуста. Подивіться, яке насіннячко дрібненьке. Бачите, ось так кілька насінин собі в горнятко пересипаю. Так, знову пакетик загортаю, ховаю від вітру. От, щоб зараз це все мені не полетіло нікуди. От, і тепер сюди, подивіться.
От, бачите, я навіть отут збоку поставила, зробила ямки, розміточки, щоб знати, де я сипнула насіння салату. От, насіннячко дрібне, його не дуже добре видно. Тепер оцей проміжок, от, ось тут салат, ось тут салат. І в оцей проміжок я висіваю кілька насінин капусти. Небагато, так само, 3-4 насінини, бачите? Їх дуже погано видно, воно такого кольору, як ґрунт, як земля. От, по кілька насінин. Акуратненько. Багато не сію, щоб потім не викидати зайві рослини. Нащо? Отак, 3-4 насінини, цього буде достатньо. І ось тут, бачите, от, отут в мене, отут видно салат, міточка, салат. Знову ж таки, отут салат, міточку зробила. І в проміжку між салатами висіваю кілька насінин капусти. Так, акуратненько і ось сюди. О, отак. Просіяний рядочок загортаю землею. Так, бур'яни можна позабирати звідси. І тепер ось так от ущільнюю добре, бачите? Отаким чином. Ось такий посів. Одразу хочу сказати, чому так ріденько викладаю насінини. Подивіться, звертаю увагу на характеристики однієї і другої рослини. Головчастий салат айсберг формує великі качани. Ну, і так як для салату, бачите, пів кілограма. От, і так само капуста мізуна формує гарні великі рослини, високі рослини. Тому висіваю не вздовж рядочком густо, а отак ріденько, по кілька насінин. Якщо всі насінини гарно зійдуть, зайві можна буде пересадити. Ось так само розсаду, як я отут їх забрала, посадила вірніше, так само можна буде їх потім акуратненько підважити і пересадити на іншу грядочку. До речі, отам я не просапала, там у мене вже сходить кріп. От бачите, якраз він прокидається. Посіяла рядочок зеленого кропу. Ну і ще отут, попри самий край, також зараз потикаю цибульку. Потикаю оцю цибулю, це цибуля минулого врожаю, але вона вже проростає. От, і щоб вона зараз мені не пропадала, я її ось так тикаю сюди на грядочку. От, бачите? Густенько висаджую, досить таки густенько, тому що я її саджу не для головки, а для того, щоб зараз ось для зелені. От, Вона тут довго не буде, ця цибуля. Тиждень, два від сили, сформує гарну, високу, пишну зелень, і я оцю цибульку звідси приберу. От. Отак. Отако. І щоб цибулька краще і легше вкорінювалася, проливаю водичкою. Бачите, зразу водичка затягне гарну землю навколо цибулин. Ось так. От. Салат, оцей, що тільки що я посіяла, я не поливаю. Йому достатньо буде, насіннячкові достатньо буде вологи тої, що є в свіжо перекопаній землі. Отака комбінована грядочка у мене вийшла. Ну, зараз вона ще не дуже така приваблива, а тоді, коли все отут гарно проросте, розростеться, вона буде дуже красивою. Я дуже люблю такі комбіновані грядки, комбіновані посіви. Подивіться, як це зручно. Невеличка грядочка, але на ній можна вмістити кілька різних овочевих культур. От. Буде достигати оцей салат, я його прибираю. Має місце, де розростатися оця цибулька. Бачите? От. Приберу оцей салатик, почне гарно розростатися оцей салат. Якраз з насіннячка проклюнеться. Але до цього часу я вже приберу оцю цибульку з минулорічного врожаю, і салат буде мати місце, де розростатися. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам гарних весняних планів, і хай ваша праця буде легкою і завжди приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.